Привіт! Сьогодні у нас знову розпаковочка від компанії Global Leader Group. Покажу вам, що замовила для себе і що замовили у мене дівчатка цього разу. Так, лужний засіб. Ну, цей засіб є майже в кожному замовленні, дуже класний, рекомендую для миття витяжки, духовки, каструлів, сковорідок. Дуже класний, є багато відеовідгуків, фотовідгуків. Кого цікавить, звертайтеся, дуже гарна ціна і реально крутий дієвий засіб. Так, це є кондиціонер, це я взяла собі для прання. Хотіла спробувати наш. Якраз мій закінчується, думаю, візьму наш, спробую. Це український виробник. І кондиціонер для прання. Ну, спробую, розкажу, що і до чого. До речі, великий об'єм, бачите, яка велика банка, і е, гарна ціна. Також, якщо когось зацікавить, е, звертайтеся. Так, це взяла для себе дуже класну піночку для вмивання. Взяла собі її по рекомендаціях. Вона йде зі щіточкою, дуже гарно відмиває волосся. Волосся, обличчя. Хто про що думає, правда? Ну нічого. І е, тут е, дуже вона чим класна, що дуже класно вимиває обличчя, дуже зручно і живить також його. Тому виробник класний, рекомендації дуже прикольні. Взяла спробувати для себе і обов'язково поділюся більше, що саме і чому саме вона. Так, тут я взяла для своїх хлопців ось такий спрей. Дуже хвалила моя дівчинка, а він дійсно крутий. Дійсно класний для хлопчиків, для молодих, для юних. Рекомендую взяти свіжий аромат і гарна ціна. До речі, зараз, зараз можна замовити по зниженій ціні. Нагадую, гарний аромат підходить для молодого юного віку, для хлопчиків взяла своїх. Тут я взяла собі парфумчик. Ось це аналог дорогого бренду. Якщо пам'ятаєте, це такий аналог чорна туфелька. Який аромат, думаю, ви знаєте. Також взяла собі, обов'язково спробую і розповім. Парфумна вода, супер ціна.